Головний суперник прем'єр-міністра Угорщини і лідер опозиційної партії TISZA Петер Мадяр прибув до Києва і відвідав зруйнований росіянами Охматдит. Він також передав зібрану напередодні гуманітарну допомогу. Відповідні відео політик оприлюднив на своїй Фейсбук-сторінці. Мадяр також зустрівся з директором лікарні Володимиром Жовніром і поговорив з ним про російську атаку та її наслідки. Мадяр підкреслив, що теж хоче миру, але при цьому не їздить до диктаторів, натякаючи на мирні вояжі Віктора Орбана. І додав, що своїм візитом він довів, цитую, українським братам та угорцям в Україні, що вони можуть розраховувати на Угорщину. Раніше цього дня Мадяр також вшанував полеглих захисників України біля стіни пам'яті на мурах Михайлівського Золотоверхого монастиря. Слід зауважити, що Орбан під час свого візиту до Києва уник візиту до стіни пам'яті, і це попри те, що це зовсім недалеко від самого угорського посольства. І я також нагадаю, що угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан вперше прокоментував удар Росії по дитячій лікарні лише через більш як добу. Крім того, у твіттері Орбана не знайшлося місця для висловлення співчуття загиблим і постраждалим через ракетний удар. Також він ані словом не згадав про те, що за цим всім стоїть Ерефія. Прем'єр Угорщини тільки сказав про трагічний і жахливий теракт у Києві і вкотре закликав сторони почати мирні перемовини.